Тікай отсюда. Тікай.
Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Тьома, Тьома, Тьома!
Тітушки у Рівному напали на знімальну групу Першого місцевого. Наші колеги висвітлювали земельний конфлікт на Мірющенка. Молодики, що приїхали з чоловіком, який назвав себе новим власником будинку, від самого початку поводили себе агресивно по відношенню до камери.
Що, не зрозуміло? Убери камеру, я говорю.
Я знімаю вулицю.
Убери камеру, що ти мене питаєш?
Я знімаю вулицю.
Коли керівник тітушок почав обрізати в будинку світло, один з молодиків, фото якого ви бачите зараз на екрані, почав душити оператора.
Я обійшов навколо кущів, щоб вибрати кращий ракурс, і навів різкість, і одразу відчув, що ззаду мене хтось схопив за шию, почав душити і чим перешкоджав моїй професійній діяльності. Я не знаю, чи він хотів пошкодити мені камеру, чи вибити її з рук, чи хотів мене задушити. Ну, тут я не можу говорити твердо в цьому. А до мене підбігла моя колега, кореспондент Катерина, і вона допомогла мені вирватися з того захвату, який я мав. Він ззаду мене рукою захватив, отак от за шию. Я в цей момент проводив зйомку, я не бачив його обличчя в цей момент, того, що він підійшов ззаду. Я взяв камеру, перевернув її на себе, отак от спереду, нібито робив селфі.
Так само злякалась, але намагалась якось йому допомогти, кричала «не чіпай», <laughs> намагалась, щоб ні Артема, ні камеру не ушкодили. Ну, тобто, власне, відбулося те, що нам перешкоджали відеозйомку.
Міліцію на місце події викликали і чекали на приїзд правоохоронців близько 40 хвилин. Вже у міськвідділку журналісти написали заяву про перешкоджання своїй законній діяльності.
Те, що сьогодні відбулося, це пряме перешкоджання діяльності, законній діяльності журналістів. Не в даному випадку для телекомпанії «Рівне 1», для Першого місцевого і для мене, як головного редактора служби новин, не важливо, яка зі сторін господарського конфлікту там права чи винувата. Важливо те, що було пряме порушення законній діяльності журналістів. Більше того, їх били, травили газовими балончиками і так далі. Тому ми зараз в правоохоронних органів вимагаємо об'єктивного розслідування і вимагаємо притягнення осіб, які спричиняли ці злочини, саме до кримінальної відповідальності, а не до адміністративної.
Хоча міліціонери і пообіцяли справу розслідувати чесно і швидко, та віри у це керівництво телеканалу не йме. Адже за нашими даними, чоловік, що керував молодиками, сам колишній майор міліції.
Такої впевненості, що розслідування буде швидким, об'єктивним, немає, тому що зрозуміло, що якщо там задіяні колишні співробітники міліції, то будуть, як завжди, крутити. Тому я напряму звернувся до керівництва Міністерства внутрішніх справ у Київ і будемо звертатися до народних депутатів, щоб цю справу не зам'яли, так би мовити.
Аби не дати нинішнім міліціонерам покрити злочин своїх колишніх колег, телеканал «Рівне 1» вже звернувся до Міністерства внутрішніх справ, аби розслідування на особистий контроль взяв Арсен Аваков. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський та Вадим Махмудов. Новини Рівного.